Доброго ранку, малята! Вітаю вас на музичному занятті. Малята, сьогодні ми з вами будемо вчитися рухатися відповідно до контрастних змін у музичному супроводі. Марширувати, бігти, підстрибувати та відпочивати. Слухайте уважно та виконуйте усі вправи разом із музичним супроводом. Енергійно крокуємо. Присідаємо та підкладаємо долоньки під щічку, відпочиваємо. Весело та легко біжіть на носочках. Присідаємо та відпочиваємо. Звучить грайлива музика. Підстрибуємо весело на місці. Присідаємо, підкладаємо долоньки під щічку, відпочиваємо. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!